Якщо потрібно зарядитися якимись емоціями, такими життя, отаку енергією життя, якихось радощів, приїжджайте в Італію. Тому що ми тут 3 дні всього. І мене просто дивують ці люди, які вдень і вночі сидять по барах, пенсіонери, які рубяться в карти на пляжі. Вони такі життєрадісні, вони такі емоційні. Реально це така перезагрузка просто бомбезна. Якщо потрібні ці поживитися якось, тому що в нашому житті зараз відбуваються такі погані події, і дуже важко взагалі це все пережити. Тому ось оці декілька днів, вони допоможуть вам якось прийти до тями і взагалі відчути смак життя. А це просто необхідно для нас, тому що потрібно жити далі. Трієст – це прекрасне приморське місто в Італії на березі Адріатичного моря, на кордоні зі Словенією. Трієст став італійським лише в 1954 році. Місцевих жителів сповістив про це корабель-міноносець Audace. На цьому пірсі встановлена статуя моряка, який підіймає над містом прапор Італії. Зараз це місце має назву Molo Audace. Ми приїхали о 5 ранку. І так як головний вокзал розташований поруч з центром, ми зустріли світанок на Molo Audace. Улюблене місце туристів і місцевих, які приходять сюди для того, щоб провести сонце, а ми його тут зустріли. А ще цікаво спостерігати, як з тим, як сходить сонце, просинається місто. Воно просто оживає, з'являються машини на вулицях, міський транспорт, якісь люди. Але це дуже такий повільний-повільний ранок. І для того, щоб випити ранкової кави перед поселенням, нам довелося пройтися так чимало місць, щоб знайти, де ж випити ту каву. Нам вдалося, ми знайшли на площі Гольдоні. Тут є декілька кафешок, які відчиняються о 7 ранку. Туди приходять місцеві, бабульки, поліцейські. Вони приходять туди для того, щоб випити каву і ознайомитися з свіжою пресою. До приїзду в Трієст мало хто з туристів знає, що це місто кави. Тут є університет кави з 20 філіалами по світу.
Отже, з професіоналами все зрозуміло. А звичайні люди за лічені дні зможуть опанувати базові секрети домашнього ранкового ритуалу. З давніх часів Трієст – це найбільше портове місце узбережжя і базове місце торгівлі кавою. До того ж, тут постійно діє своєрідний ярмарок кави від часів Австро-Угорської імперії і, звичайно, в усіх кав'ярнях міста подають місцеву каву, лише IllY. В будь-якій кафешці міста, яку б каву чи кавовий напій ви не замовили, основою буде IllY. Історія Трієста починається в першому столітті до нашої ери. Місто згадувалося самим Цезарем. Всю свою історію Трієст був і залишається важливим торговим центром. В той час місто було фешенебельним курортним центром Австро-Угорщини, старі традиції якої трапляються тут і зараз.
1836 рік. І до сих пір виробляють красу. Смакота.
Як в будь-якому місті Італії, тут безліч закладів, де подають піци і пасту, але трапляються і звичайні смаколики. В супермаркеті в будь-якому ви навряд чи зможете пройти повз численні вітрини з сирами або прошуто. Багатонаціональний Трієст зі своєю незвичайною історією не схожий на інші міста Італії. В цьому регіоні 4 офіційних мови. В місті переважає італійська, а в сусідніх містечках словенська. Шикарний закат на Molo Audace зустрічають не тільки італійці або гості міста, а ще й мандрівники, які припливають сюди ось цими круїзними лайнерами. Тут завжди багато бажаючих помилуватися яскравими фарбами і просто повечеряти на плитах.
Отак в Трієстський залів приходить ось такий круїзний корабель. І там ще один. І будівля на фоні їх здається якоюсь будкою. Велетні, стоять велетні в Трієсті.
Місто компактне і розкинулося на пагорбах. Основні пам"ятки знаходяться поруч з центром, який можна обійти, не поспішаючи.
Центральна площа Трієста. Вночі красива.
Площа Об'єднаної Італії знаходиться біля підніжжя пагорба Сан-Джусто. Вона має строгу прямокутну форму та однією стороною впирається в Трієстську затоку. По периметру площу оточують чудові палаци та громадські будівлі. Тут і мерія, з балкона якої колись тут виступав Беніто Муссоліні, і фонтан чотирьох континентів, і скульптура Карла VI, який зіграв визначну роль в розвитку міста. Саме він перетворив Трієст в маленький Відень.
Черга, мабуть, в ресторан якийсь.
Отак по дорозі додому можна натрапити на одну з пам'яток. Перед нами тріумфальна арка Рікардо, побудована в першому столітті нашої ери за часів Октавіана Августа. Судноплавний канал в центрі міста – своєрідна маленька Венеція. Зараз тут відмінне місце для прогулянок. Також в одному з багаточисельних кафешек можна повечеряти місцеву піцу або пасту. Але майте на увазі, що це достатньо туристичне місце з відповідними цінами. Звичайна порція пасти або піца будуть коштувати близько 10 євро.
Яке небо красиве. Православний храм Спірідона Сербської православної церкви.
Яка побудована в неовізантійському стилі в другій половині 19 століття.
В храмі Спірідона в місті Трієст ось так от свічки ставлять, зовсім по-іншому, так як у нас в православних храмах. Тут водичка. Прикольно.
А ще Трієст – це місто мопедів, мотоциклів та скутерів.
Місто знаходиться на березі Адріатичного моря, тому, звичайно, тут є пляж і не один. Довга та частково тіниста 5-кілометрова набережна Барколи служить зоною відпочинку та міським пляжем для купання і з'єднана з центром міста. Сюди легко можна дістатися на міському транспорті або на велосипеді, доріжок велосипедних тут скрізь повно.
Ця набережна тягнеться біля 8 кілометрів. Місто в стороні, парк і ось там вдалечині замок Мірамаре, до якого ми не дійшли.
Замок дуже красивий і побудований ще за Габсбургів, тому якщо у вас буде вільний час, то обов'язково відвідуйте його, там дуже красивий парк. Пляж Баркола є безкоштовний і сюди приходять місцеві, як бачите, зі своїм інвентарем пляжним, зі своїми стільцями або ліжаками, або просто стілять рушники і відпочивають прямо на набережній. Тут і зони для відпочинку дітей, дитячі майданчики і кафешки для більш дорослої публіки. В районі Барколи можна зняти апартаменти або квартиру, але, звичайно, це буде трохи вища ціна, ніж просто апартаменти в місті. А ще це місце є центром регати Барколана, на даний момент найбільших вітрильних перегонів в світі.
Парковка, якщо ви приїхали на авто або на мотоциклі. Магазинчики, кафешки. Все поруч, все є.
І по всьому місту отакі місця для паркування мопедів, мотоциклів будуть скрізь. Тут же в центрі міста, біля підніжжя пагорба Сан-Джусто, знаходиться Римський театр, руїни старого театру. Його будівництво датується першим століттям нашої ери. На момент будівництва театр знаходився за межами міських стін на березі моря і міг вміщувати до 6 тисяч глядачів. Дуже довго він вважався загубленим, поки в 1814 році його не виявили під час розкопок. Сьогодні він все ще іноді використовується для концертів.
Ми прийшли в Сан-Джусто, в замок. Підіймались ми з амфітеатру. Ну, для тих, у кого обмежена рухливість або з візочками, з колясками, буде важкувато. Тут красиво, сюди варто піднятися, прийти. Тому, якщо будете в Трієстрі, заходьте. Ось такий парк. І ось сам замок. Зараз підемо подивимося. Відкривається чудовий вид.
Honnêtement, j'étais tellement un enfant parfait que j'allais pas souvent.
Замок Сан-Джусто – це фортеця-музей, розташована на одноіменному пагорбі. Був побудований венеційськими правителями. Перша документальна згадка про фортецю була в 15 сторіччі. Лише в 1930 році італійська влада вирішила зробити з форта туристичний об'єкт. Замок був відновлений у 2001 році. Зараз тут розміщені два музеї, в яких зберігаються римські мозаїки та колекція зброї.
На вход в замок є невеличка черга, тому чекати ми не будемо, ми підемо просто зверху погуляємо.
Поруч з замком Сан-Джусто розташований собор Сан-Джусто. Ця базиліка є головною католицькою спорудою міста. На думку вчених, нинішній вигляд базиліка здобула після об'єднання двох раніше існуючих церков Санта-Марія і Сан-Джусто в першій половині XIV століття. Статус базиліки собор отримав ще в 1899 році. Сама будівля має строгий фасад, виконаний майстрами з Кремони, а інтер'єр базиліки містить унікальні стародавні фрески. Зараз це резиденція єпископа Трієста.
За потреби ви можете взяти аудіогід, але тут буде тільки німецька або англійська мова.
Вулиця називається Віа Катедралі.
Мережа міського транспорту досить розвинена, але майте на увазі, що не всі маршрути відповідають інформації в Гуглі. З ось цієї площі Гольдоні ви можете дістатися в будь-яку частину міста. Отже, чи варто їхати в Трієст? Звичайно, варто. До того ж, звідси до Словенії рукою подати.